Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб, по-перше, трошечки, ймовірно, підкачати tier Кенджі. Хоча це не так буде цікаво, тому що ми будемо там, скоріш за все, грати проти ботів. Я би хотів би добити все-таки голду, або, можливо, і щось крутіше. У нас ще є цілих 21 день для того, щоб попробувати попрокачуватись, і мене дуже цікавлять квести, тому що у нас тут є ranked квести. У нас тут можна ще й грати за різних всяких персонажів, але то трошечки не то. То трошечки не то. Мене саме більше цікавить просто ranked, в якому ми можемо нормально так попрокачуватись. Ну і плюс у мене є rank boost до голди першої, так то точно. Тому let's go! Хух, у нас Бравл Бол, який я просто максимально ненавиджу, тому що мені дуже тяжко завжди там грати. Не знаю чому. Можливо, то просто команда така цікава попадається. У нас є Емс. Угу. У чувака особо немає нічого жорсткого. Я, мабуть, візьму шарфа. Йому давай попробуємо предложимо взяти Френка. Він його і взяв, слава Богу. По ідеї, Френк зможе розбити їм барикади. У них. А, так у них нікого нема. У них Ніта, 8 біт і Едгар. Едгар у них звичайний, скоріш за все, недопрокачаний. В общем, будемо щас бачити. Будемо щас бачити, головне на 8 біт просто не вилізти. Воно їхній Едгар уже просто ошалел. Так, тебе виносимо, тебе вбили. Все, пацки, несіть м'яча. І тут щас легко просто. Так, хорошо, влітаю. Починаю розносити, розносю тебе і забивай, Френкіч. Все, хорошо. Перший ізічний. Перший ізічний, просто максимально. Погнали далі. Погнали далі. Давай нажмемо ульту. Гаджеток, так, тебе доб'ємо. Туди запригнемо, доб'ємо 8 біт. І Ніту теж просто рознесемо, тому що ми вибрали правильний пік. І можна сказати, що гол у нас в кармані наступний і дуже-дуже легка каточка. Просто із-за правильного піка. Тут взяли Емс, я поняв, що Емс класна. Я беру шарфа, пропоную челу Френка і easy перемога. Просто максимально правильно підібрана команда і тим самим easy перемога. І по суті, то що нам ще тут надо? Нам тут, ну, не так мало перемог надо. Насправді 8 штук аж цілих. Але це можна зробити дуже швидко, якщо правильно підбирати всіх чуваків. І у нас знову клятий Бравл Бол. Ох, йо-йо-йо. Так, хорошо, давай думати. Давай думати, що в нас є у челів. У челів Френк слабий. Матрас, о боже. Ріко. Ну, значить, я буду Френком. Що поробиш? Що поробиш? Я буду Френком, значить. Я буду, значить, танком. Не люблю я грати за Френка, тому що я якось за нього не можу нормально зіграти. Він якийсь немобільний, нічого того. Але у них, кстати, Френк теж дуже потужний. І, скоріш за все, даже має більше хп, чим я. А ну, у мене, типа, 12 12730, а у їхнього Френка 12. А, 60. У них менше. Но в них є Дінич, який мене просто заплював. І Едгар, цей, бочка прийшла і добила. Йо-майо, а в цього вообще ульт, і він тут трошки ламає нам базу. Це мені не подобається абсолютно. Так, Френкіч, давай трошки відійди. Оце трохи було проблемою давати мені пас, тому що я все-таки, ну, як би то правильно сказати, я би підхилитись не проти.
Оба, тут ще ульт прилетів. Диви, як їхній Френк просто розніс нам базу, а я взагалі нічого по суті і зробити не зміг. Тому що слабий з мене Френк, дуже слабий. Ну а ще в них Дінич є. Дінич — це імба трохи. Можемо тако попробувати зробити. Я якось бочку і застанив, і не застанив, і взагалі чорт її пойми, що я з тою бочкою зробив. Ну зато мапа відкрита, просто настрілюйте, хлопці, ви ж, ну, один дальнік хоча б є. Ну є матрас, матрас ще, я не знаю, як ним грати тут. Не впевнений, чи наші пацики зможуть попробувати, але я можу попробувати допомогти. Якось ось тако. Ну тут уже бочка полетіла в бій. Давай отако попробую зробити. Отакий момент у нас є. Отакий момент у нас є. Остався Дінич. Обходимо бомби, обходимо все. Не встиг я юзанути ульту, можна сказати, що просто профуфляв її. Но Дінич просто накидає дуже сильно, дуже больно Дінич накидає, тяжко з ним впоратись вообще абсолютно. Отако попробуємо щас їх попритягувати. Ми, по суті, і напад робимо, но не такий бомбезний, як хотілося би. Да, ну наш матрас забив гола. Дякую, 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 старіна. У нас уже 1-1, у нас уже рівний рахунок. Просрана ульта просто. Убив цього, но мене теж винесли там Френк з ультою, Дінич на хайперчарджі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Щас Френк може забити. Я просрав ульту. Це нормально. У нас зараз 1-1, зараз буде продлення просто рахунка, але ні, нам просто забили гол. Я тобі кажу, я ненавиджу просто бравлболи. Просто ненавиджу. Я ще й не знаю, у мене Френк вроді був скінований чи ні, я так і не поняв. Просто взяли, програли. Ладно, Баунті. Баунті — це тема цікавіша. Тут можна попробувати взяти когось цікавого. Хотілося б, звісно, грати за Кенджі, але він не докачаний. Він не докачаний просто. В нього нема того, що хочеться, щоб було. Ладно, давай попробуємо взяти Спайкіча. В принципі, що мені? Спайк імба, Спайк імба повна, просто максимальна. Ходиш, дамажиш, демедж максимально здоровий, кайфуєш та й все. Але вони вроді як не пікнули юнітів. А ні, пікнули. Так, хто в них там? Кольт, Бас і Ніта. Ну, окей, хорошо. Питань нема. У нас Шарф і Вольт, в принципі, по ідеї, повинні бути у нас нормально все. Аби я ще трошечки попадав, то було би хорошо. Ну я пробую, роздамажую всіх. Отако ти плюшечку. Гарну. І отако ще одну. Ну не добив, блін. Так, поміг, поміг шарфу, хорошо. Так, накидуємо, накидуємо, накидуємо. Так, кольта добили, ти залітаєш прямо до мене, ми тобі кидаємо шипи і свалюємо просто. <laughs> Ха-ха-ха! Ще гаджет можна було нажати, я просто забувся його нажати. Так, отако роблю. Ох, ну Кольт мене, звісно, добиває ультою. У них на одну зірку просто більше. Я не знаю, що робить синя зірка, напишіть в коментарях. Так, там настрілюю. Тут можна тако зробити, тут тако. База аби прибити, було би супер. Так, лишається 30 секунд, у кого буде більше зірок, то і переміг. Як я розумію, у нас зірок більше, значить, ми поки що тащимо. Я готовий їх настрілювати і просто піддамажувати.
Головне, щоб Вольт туди не залітав лишній раз. Але ми перемогли, хорошо. Ми перемогли. Шарф запригнув, добив. Шарф хорошо зіграв. У мене демеджа теж дуже багато. Вольт теж красавчик. Хух, окей. Перемоги — це дуже добре, тому що перемоги дають нам багато рейтинга. Тому можна пробувати йти далі. Тільки не Бравл Бол. О, оце прикольний режимчик. Тут в основному ще всі підуть в центр. Саня візьме Джесі і за Джесі рознесе. Рознесе і дуже хорошо. Так, у нас Ріко і Барон. Барон, кстати, якщо буде хілити, а не дамажити їх, а іменно хілити нас, ну і іноді дамажити їх, то в цілому дуже даже непогано. Но у нас нема закидальщика. Оце проблема. Якщо в них буде закидальщик, то буде тяжко. А у них є Дінамайк. А Дінамайк — це дуже сильний чувак. Це дуже сильний чувак. Його не можна недооцінювати. Якщо чувак уміє грати за Дінамайка, то у нього може бути все доволі таки непогано. Так, проти нас є Джесі. Так, мені би підхилити чуть-чуть, а потім їхню Джесі бити. Опа, плюха є по Джесі. Не попав. А мене Джесі винесла. Так, ну там барон нормально тусить. Ми вже їм снесли нормально хп, кстати, ящику. По Діничу попав, чітко. Ой-ой-ой, трохи тяжко. Трохи тяжко. Ну пробуємо, пробуємо. Кидаю ульт. Нажимаю бонус. Давай, вали. Вали, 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 манюня, давай. Блін, майже вбив їхню котлету. 30%, 32. Блін, там Джесі просто з гіпером, диви. Ой-ой-ой, Джесі з гіпером, диви, що наробила турелькою. Джесі турелькою з гіпером просто майже снесла нам базу. Просто ще одна турелька і все. Да, нам винесли базу, у них 7% оставалось, прикинь. У їхньої Джесі є просто гіперзаряд клятий, який просто не дав нам шансів. Не дав нам шансів просто. І все. Да, я, чесно кажучи, думав, що буде трошечки легше, но ладно, давай заберемо XP Double. Раз уж він безкоштовний. О, 600 коїнів безкоштовного, джекпот. Дякую. Ладно, погнали ще, нам надо голда. Опять цей Бравл Бол. У нас є Френк. Ладно, давай візьму Едгара. Ти візьмеш Ріко. На жаль, нема Емс у нього. У нього на першого левела просто. Я не знаю, він за Ріко чисто любить валити. У нього чисто шлях Ріко, поняв. Він <laughs> Ріко плеєр. Ой, оце ж мені в центр, мабуть, не треба було особо йти, ну ладно. Так, тепер турельку можна цю винести, бочку. Давай, просто заходь, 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 заходь. Байдуже, байдуже, все, ми йдемо. Все, да, хорошо. Ми просто разом йшли спеціально, щоб він його. Я спеціально йшов першим, щоб цього чела не дамажити нашого. Їхній барон тут взагалі нічого не може, понятне діло. Отут ми залетим, зараз винесемо Деріла. Хотів я сказати, що винесемо, але у нас є проблеми певні. Так, тебе теж вбив, але зараз помираю. Да, помираю, але нічого страшного, я їм викосив пів команди. Зараз Френк, якщо там хорошо все правильно зробить, Френк може просто тупо йти. Да, він тупо якраз і йшов. Красавчик. І перемога. По суті, трошечки, наче ми вириваємося вперед, но повільно, дуже повільно. Опять Бравлбол! Ну та куди? Хоч би я не за Френка. Бери Френка.
Все хорошо, я дальше за шерфа, знаменита і Френк. Проти нас Матрас, Миша і Роза. Кстати, диви, який він епік чел був. Був епіком. Окей. Ну він за матраса, правильно? Так, Миша, давай досвідос. Тут у нас матрас. А, ні, це біта. М'яча, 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 братух. Куда ти бив? Боже, ще й ульту просрав чел. Да, ну ми не забили, понятне діло, бо наш Френк чомусь не зламав ворота. Хоча повинен був і міг. А ця щас тупо зайде в ворота. Ну да, вона тупо зайшла в ворота, бо Френк, треба розбити базу. Тобі ульта для чого дана? Щоб розбивати базу, брат. Отако робимо. Ну в неї щит клятий, ну і не можу я все пробивати. Можеш, будь ласка. Отако, правильно зробив. Оце ти красава. Все, я щас побіг. Погнали. Забивай. Отако. І мене просто винесли. Клята Роза. Ми ще ні одного гола не забили. У Рози ульт робить нам проблеми. Братуха. По-хорошому паси давати. Шариш? По-хорошому давать паси. Старина. Сейчас підхилимося чуть. Блін, не забрав м'яча. Давай, я йду. Заходим, заходим, заходим у ворота. Все, красавчики. Фух. Сині і червоні 1-1. Так, гіпер на гіпер. Просто гіпер на гіпер. Давай, та ні, вона мене 800 хп в неї осталось. Давай, забивай. Френку дай. Френк там хілиться. Обалдеть, як вас відбили м'яча так? Заходиш у ворота, заходиш у ворота. Хорош, просто хорош. Супер. У мене 7 кілів було. Держу в курсі. Ми могли забити ще набагато раніше. Але срібло 3. Уже, слава Богу, і нам лишається 5 переможних ігор. Всього-то на всього. Ну, правда, це якщо не програвати. І ранкед стардропчик 100 блінгів. Блін, я думав, аби там 10 тисяч коїнів. Оце було б кайф. <laughs> Хе-хе-хе. Я б би накупив би там на кенджі купу приколів. Ну, так тож непогано. У нас баунті, все в траві. Хорошо. Значить, беремо спайк. Спайк для таких речей дуже класний. Бо, кстати, теж з одної сторони, бо він там, типа, бачить далеко, поняв, но він якось по демеджу слабкий. О, і Кенджі з нами, кстати, 11 сили і зі суперсилою. Отут він може хорошо розносити. Він може хорошо бити, у нього вже Кенджі третього цього. В мене тільки спайк першого. Прикинь, як він багато грає. Хоча в мене спайк уже давненько. Так, ну, Кенджі розвалив того тіпчика. Ще туди ми тоя настріляємо. По ідеї, у нас все чітко, тут є Вольт, який просто тусить у нас на базі, вбив мене. Но Кенджі просто ходить, всіх ріже. Отут ми йому хочемо помогти трошки, але не сильно виходить. Так, Емс прибили, но нашого вбили бо.
Так Кенджі там, звісно, рубає, але ми програли якось. Я так і не поняв як. Коротше, програли ми. <laughs> Я опять срібло 2. Ще й, кстати, мінус 77 багато зняло. Так, ладно, кнокаут. Окей. На кнокаут Бель. На цю мапу точно Бель. А я взяв Джесі, я Бель хотів взяти, яка Джесі. Я хотів на Бель нажати. Ох, блін. Ладно, окей, не проблема. З нами Ель Прімо, вообще не знаю, що він буде робити. Вообще, даже не подозріваю, як він буде грати. Поняття не маю. Ну, походу, нам хана. А хоча там Френк. Що буде робити Френк, я теж не знаю. Ну, Френк ще ладно. Нас просто щас зажмуть. Нас просто щас зажмуть. Ну я вбив цього діда. У мене хп дуже мало. А він какашками валить, обалденний просто спайки, я собі такого хочу. Надо гемів буде назбирати, але я постійно їх кудись просираю, ті геми. У них, кстати, один спайк лишився просто. Все, вони його добили, слава Богу, з нами Кольт, Ель Прімо і я. Як ми перемогли, я поняття просто не маю. Но я так на турелі не нафармив, кстати. Но, кстати, цей дуже сильно дамажить дід. Ой-ой-ой, Френк там надавав плюх. Ну, я помер, да, тут нам хана. Кольт нічого точно не зробить. Хоча діда вбив, але просто помер від цього. Від дідового антидота, я б сказав так. Да. Тут даже не знаю, я хотів, по-перше, не Джесі. Я хотів Бель. Бель би все-таки була б ефективніша тут. Я би хоч з дідом би битись міг нормально. Бо так особо з ним і не поб'єся. Як мене той Френк убив? Поняття не маю, що буде робити Ель Прімо. Коли в нього ульти немає, йому взагалі нема що робити. Його просто тут щас винесуть. Йому треба постояти, сховатись, отхилитись хоча би. Як мінімум. У нього є гіперзаряд, він запригнув, убив одного, і в нас один на один просто. Не підходь до цього барона, просто хілься. В тебе більше хп буде. І на відкритій території, коли зменшиться територія, ти зможеш його вбивати. Просто отхилитись правильно треба. І не задамажити його. Все, красавчик, перемога. Фух, моє життя було в його руках, прикинь. Я не знаю, як я в то повірив, то в мене опять срібло 3. Дякую. Можна далі не сливатись. Мені все на все опять перемог надо. Всього то на все. Так, оце цікаво. Ламати сейфа. У нас отут відкрито все, тут відкрито все. Кого би взяти? Нам треба по-любому щось далекобійне. Ну, да, мені пропонують Джесі, я понімаю. Джесі хорош. Джесі хорош в цьому плані, но чи вийде в мене за ню битись? Я піду наліво, саме ліво, щоб мене з двох сторін не били. У мене хп не так багато, щоб я бився тільки з одним челом, отут іменно. Зліва. О, по одному попав. Хорошо, і вбив. Так, а тепер можна настрілювати по ним, включати оцю штуку, включати оцю штуку. І далі балуватись, так сказати, балуватися <laughs> приколами Джесі. Саме те, що може робити Джесі, це тупо сидіти і ламати сейфа, як ти казав. У мене навіть гаджет ще не переустановився, а ми сейфа і сламали, грубо кажучи. А, 200 хп осталось, ну вони вже навіть не грають. Тут уже, понятне діло, що я тут просто їм сейфа <laughs> знищив.
<laughs> Просто знищив сейфа. І все, кайф. Easy перемога. Оце такі перемоги мені нравляться. А оті довгі ігри такі, де мені ще й плюхи накидають по голові, ото мені не нравиться. Кстати, гемкраба ще ні одного не було, як і гарячі зони. Ось тобі й гемкраб. Правда, якби і кого б тут взяти? Що у челіків є? Ну тут непогана була би Сенді. Давай попробуємо. Взагалі тут багато хто був би непоганий. Но Сенді теж можна попробувати. Тут і Едгар був би хороший, і Сенді була б хороша, і Джесі була б непогана, і Тік був би хороший, аби ще чуваки ходили, було б вообще супер. О, там матрас, який просто знищив мене, окей. Він там просто половину команди вирізає, ти бачив? Так, надо хілитись, хілитись надо. І ульту було б хорошо нафармити. У мене є гаджет на хіл, я постійно забуваю його нажимати. Блін, нашому поміг, але не до кінця. Там ще Спайкіч. Такого зробити надо. Мене то вбили, но ви в інвізі і ви хілитесь тут. Правда, це їм сильно не допомогло. Це їм взагалі не допомогло, по правді говоря. Це ще зі своїми приколами на сту. І його чорт доженеш, і у нас уже таймер. У них уже 10 гемів. А ми щас по одному будемо туди ходити і вмирати. О! Ні, хтось там щось зробив. Опа! У Спайка там все. Все у Спайка, просто Спайка вбити, вбив! Блін! Пацики, давайте! Ми їх то потихеньку вбиваємо. Ну, наш і помер теж Леон. Та й цьому хана, не може він нічого. Да, там уже нічого не зробиш, просто нічого. Сту аби вмер, заново би пішов таймер, но програли, коротше. Ладно, баунті. Баунті тема. Опять АФК чели зі мною. Якось мені особо не щастить. Так, Френка там трошки продамажили. Ну, з нами Діни, точніше, з ними Дінич, і Дінич мене воно чуть не вбив. Помирати не сильно хочеться. Він ось тут буде стояти і просто накидувати. І нічого йому не зробиш, по суті. Френк вирішив до нас піти, оце він зробив трошки проблем, бо ми ще з Діничу закинемо таку плюху. Ну, це сильно ролі ніякої не зіграє, бо в нас чели просто, грубо кажучи, АФК. А ми нічого й не зробимо, бо тому що там Дінич, який стоїть просто і запльовує. Просто стоїть і запльовує, і йому байдуже. Там Дінич, там Кольт його прикриває, і все. І, грубо кажучи, габелла. Сильно не підійдеш, бо Дінич, у нас нема нікого, щоб зламати ці стіни. У нас хтось помер, Лола. Ну, в них помер Кольт, але Лола трохи була дорожча, ніж Кольт. Все, Дінич, давай. До свідос, братуха. За Дінича багато дали, бо Дінич багато дамажив. Отуда вам пару плюх. Так, пробуємо, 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 пробуємо. Френку габела. Ми виграємо. Ой-ой-ой, Френк. Ні, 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 я ще й промахнувся.
Ми виграли якось, ми якось перемогли! Я й не поняв вообще як. Ну, у нас оця Лола валила якось. Я не знаю, як вона їх убивала. Вона, видно, ходила не туди, де Дінича, вона в іншу сторону ходила і там пробувала прожимати. Ну окей, супер. У нас, кстати, два левела пройдено, і гемчики теж давай заберемо, бо геми це дуже хорошо. І блінги теж чітко, і стардроп. Дай хороший. Блін, супер rare. Ладно, лайно. І ще й паверпойнти, лучше б коїни. Фух, що по мене в срібло 3? Мені осталось тут дві гри виграти. А ні, три гри виграти. Давай. Опять те саме, давай попробуємо ту саму тактику, що пробували вони. Тільки я візьму Дінича. Ось сьо мій Дінич. Кенджі хай буде. Пейпер, правда, не знаю, але кенджі хай буде. Бери, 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 бери. Це буде дуже круто. Ти зможеш багато дамажити. Та ну ладно, Джин так Джин. Ну кенджі хорош. Походу, оцей чувак, у якого там кенджі 11 весь фуловий прокачаний, то там, походу, жорсткий якийсь перець з нами. А ні, срібло обичний агент. Давай попробуємо. Отако. Отут отако зробимо. Так, мені би підхилитись чуть-чуть. Чуть-чуть підхилитись би. Ого, нормально там повбивали, чуєш? Мені головне не вмирати, бо в мене тут зірок повно. Ми можемо тако попробувати вальнути. У нас там проблема, мене мімік просто притепався до мене і вбив. І нашого ще одного вбили. Нам одного чела вбити треба. Обалдеть, вони тут притепались до мене, мене вбили просто. Програли так по-тупому. Так по-тупому програли, боже. Спайка беру, короче, і розносю всю команду. Давай. А ти, челік, знаєш, кого бери? А, ну ладно, Енджело так Енджело, хорошо, хай буде так. У нас кнокаут. Тут треба не вмирати. Хорошо, хорошо. Ну, в принципі, для цього нам і нужен барон, щоб нас чуть підхилював. Бо барон насправді дуже потужний. У нас дуже хороша зараз команда, хороший пік. І гра началась, слава богу, бо я щось подумав, що вона не почнеться зараз. Хорошо, Тік, Шарф і Дінич. Ой-ой-ой. Кстати, проти нас Шарф, агент 8, той, що був зі мною в команді минулі. Щас попробуємо. Він встиг накинути щит. Нас уже вбили Енджело. Я поняв, короче, я ще соло останусь. Да. Ну, я не здивований, вообще ні каплі. Ще ще раз злиємося просто і буде кайф. І ніякої голди мені не бачить просто. Так, ну я там по шарфу понакидував, але цього трошки недостатньо. Ну, у них Тік помер. Оце біда. Оце біда. Ну і в нас Енджело проти Шарфа і Дінича. Там ще Дінич десь є. Держу в курсі і походу. О, оце мув був хороший. Оце шарфа трошки розвели. Ні, він поки непогано б'є. У нього поки є шанси якісь, хоча мінімальні хоча б. Як мінімум, вони вже його бояться. А як максимум звужується мапа і стає тяжче.
О, убив шарфа! Тепер Енджело проти Дінича. Дінич вистріляв всі снаряди просто. Ну в Дінича є ульт. Да, ну тут уже без шансів, ну ти дуже старався, старина, дуже хорошо ти це зробив. Ех, блін, не добили ми голду, на жаль. Ну, що ж поробиш, нічого страшного. Головне, що Battle Pass прокачуємо, коїни далі дадуть, і ми прокачаємо кенджі і будемо всіх виносити. А поки що, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, з вами був Санчелос, і всім пока-пока.